Приготуйтеся до танців. Зараз ми будемо рухатися, як тварини. Я буду показувати тварину, а ви рухайтесь так, як вона. Почали. Повільно, плавно, ніби з важким панциром. Як ви почуваєтесь, коли рухаєтесь дуже повільно? Швидко стрибаємо, вушка насторожі. Які емоції виникають, коли ми так швидко рухаємося? Важкі, повільні кроки. Гайдаємо ручками. Легкий біг, ніби тікаємо від хижака. Може, трошки страшно? Літаємо, махаємо ручками. Неповороткий, іде в розвалку. Дякую вам за активність. До нових зустрічей!